Вітаю вас на каналі Домашні рецепти просто і смачно. Сьогодні я покажу вам чотири смачні страви, які можна приготувати в автоклаві. Від традиційного борщу до смачної басми. Ви дізнаєтесь, як легко і швидко створити смачні шедеври. Приготуйтеся до кулінарних відкриттів. Перша страва – український борщ. Всі розрахунки на одну літрову баночку. Одну цибулину та одну морквину подрібнити та злегка обсмажити на соняшниковій олії. Половинку середнього червоного буряка натерти на бурячну терку та додати до засмажки, поперчити за смаком. Влити півсклянки води, столову ложку оцту, півтори столові ложки томатної пасти, одну столову ложку цукру. І тушкувати. Звичайно, що ці пропорції індивідуальні, підбирайте на свій смак. М'ясо орієнтовно сто п'ятдесят - двісті грам злегка обсмажити. Також нарізати соломкою половинку невеличкого цукрового буряка. Починаємо закладати в банку наші інгредієнти. Спочатку м'ясо, потім цукровий буряк, потім картопля, далі капуста і останній шар наша засмажка. Тепер потрібно все злегка притрамбувати. Залишилось тільки додати чайну ложку солі та залити водою. Наступна страва – запашна та ароматна басма. На літрову баночку нам буде потрібна одна картоплина, одна морквина, невеличкий баклажан, невеличкий кабачок, цибуля, маленький болгарський перець, один зубчик часнику та маленький помідор. Нарізаємо цибулю, кладемо на дно банки, додаємо десертну ложку смальцю, наступний шар сто п'ятдесят - двісті грам м'яса, потім знову цибуля, далі морква, помідор, баклажан, нарізаний кубиком, зубчик часнику, кабачок, картопля, перець та капуста. Злегка притрамбовуємо ложкою.
У п'ятдесяти грамах води розвести чайну ложку солі та на кінчику чайної ложки приправи хмелі-сунелі. Вилити суміш у баночку. Наступна страва – казан-кебаб. На великому вогні на олії підсмажуємо сто п'ятдесят - двісті грам м'яса. Приблизно десять середніх картоплин, порізаних кубиком, цибулину, порізану півкільцями. Порядок закладки продуктів у баночку. Спочатку м'ясо, потім картопля, потім цибуля. І, звичайно, злегка притрамбовуємо. Для цієї страви чайну ложку солі та на кінчику чайної ложки хмелі-сунелі розводимо у ста грамах води. І потім заливаємо баночку. Переходимо до останньої на сьогодні страви. Дуже смачна капуста по-селянськи. На літрову баночку шинкуємо половинку середньої капустини. Одна морквина, одна цибулина, невеличкий болгарський перець, столова ложка томатного соусу, один зубочок часнику. Одразу додаємо чайну ложку солі, перемішуємо та з'єднуємо з обсмаженим м'ясом сто п'ятдесят - двісті грам. Заповнюємо баночку по плечики, гарно притрамбовуємо. Якщо капуста недостатньо соковита, додати п'ятдесят грам води. Тепер закатуємо всі баночки кришками, попередньо запареними в окропі. Іноді баночки в автоклаві можуть спливати. Нічого страшного. Коли ми накачаємо тиск, то вони стануть на своє місце. Час приготування цих страв в автоклаві після набору необхідної температури сто десять градусів сорок хвилин. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.